Ремонт навушників Bluetooth Zound muze. Ну, не ремонт, в принципі, все добре працювало, просто мамка дивиться телевізор постійно в них і натискує в Ютубі тут є кнопки. Не в Ютубі є кнопки, на наушниках є кнопки. Вони додати, збавляти звук, але якщо їх якось так два рази натиснути чи притримати, по-моєму, той звук, і воно перескакує серію. Я вирішив ті кнопки відключити повністю, так як звук можна і так на клавіатурі, на пульту додати. І в наушниках стане голосніше. Амбушури сюди, до речі, нові купив. От, теж так були пошматувалися аж дуже, чим цей. Але в чому загадка цього всього відео вийшла? Я її з цієї сторони розібрав. Там три болтика було, потім так щось я відковиряв цю чорну. Не хочу дуже рвати ці провода. Ну там динамік. Три болтика відкрутив, спочатку так бачив той пластик. Ну, бачу, що посередині ще один болтик. Я ще цю оранжеву відковиряв. Той середній болтик відкрутив, вже думаю, зараз все побачу. <laughs> Я сюди, а тут глухо. І тут сіре переходить на чорне. На темно-сіре. Такий окрас. Я думав, що треба між ними, між цими кольорами десь знайти. Тут куча всяких ковирялочок. І що я те сіре зараз виковирюю, нарешті побачу схему. Ну і вирішив вже, зрозумів, як все влаштовано, то вже зняти це відео. Так що там ремонтувати нема що, <clears throat> але сам факт. Може, чуть голову не зламав в інтернеті, ніхто нічого теж не пише по цьому, з цього приводу. Значить, оце не, я подумав, що оранжеве кільце виковиряти і так, перемотаєте дві хвилини, кому це все було не цікаво, ці всі емоції мого роз... моїх роздумів. Ну, в тому плані, що я на самоклейці зрозумів, що приклеєна ця пластина, бо я її підважував, вона почала тріщати, відколюватись, бац. Там три ще саморіза. Ну, я їх вже як викручу. Розумію, що воно всередину. А, просто мені з цієї сторони все відкриється, нічого всередину випадати не буде. Тому що оце сіре із тим темно-сірим це така якби чаша. І я всередину чаші буду заглядати через ці оранжеві, через ці оранжеві двері.
Ось так зняв двері, так сказати, тут уже плату бачу, два саморіза, які тримають надголов'я. Ну і, мабуть, все нарешті. Ну, кнопки там вниз дивляться, вон вони такі оранжеві. Мені цей пластинку просто витягну, цю пластикову. <clears throat> І назад все швидко зберу, щоб не, не можна було, щоб нажимати ці кнопочки випадково. До речі, пауза нажимається клавішою живлення один раз тиць. Якщо притримати пару секунд, вже там дві-три, то тоді вже виключається повністю наушники. Радий, якщо комусь відео допомогло, ставте лайки, дізлайки, пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Не знайшов я Zound muze Bluetooth навушники, як ремонтуються, як розбираються. От вирішив зняти відео. Всім дякую, до побачення. Ось така викрутка, як її називають, для годинників.